Шукають вмотивованих. У Дніпрі розпочав роботу рекрутинговий центр, де кожен може приєднатися до конкретної бойової бригади. Майбутніх воїнів чекає і сто восьма бригада територіальної оборони. Про шлях добровольця, новітні технології на фронті і тих, хто оберігає область за будь-яких викликів, розповість Наталія Москаленко.
Що, скажіть, у вас стосовно стану здоров'я?
Стан здоров'я, ну, скажімо так, на мій вік є вади зі спиною.
Валентин – один із тих, хто вирішив, що час ставати на захист батьківщини. Чоловік прийшов до нового рекрутингового центру у Дніпрі, щоб зробити крок до своєї мрії – службі у сто восьмій окремій бригаді територіальної оборони Зе Ес У.
На початку повномасштабного я проходив В Л К ще двадцять другий двадцять третій рік. За станом здоров'я поки що сказали «чекай». Ну, а зараз вже чекати, скільки можна чекати, і з'явилася, з'явилася можливість напряму до бригади обирати собі, тобто не потрапити десь кудись, а безпосередньо куди мені запропонують.
У новоствореному центрі майбутніх військовослужбовців зустрічає рекрутер Володимир. Чоловік докладно розповідає охочим про навчання військовослужбовців, бригаду та доступні вакансії.
Незмінний пріоритет – це піхотні посади, дуже великий пріоритет і потреба в людях, які готові і можуть виконувати задачі на Б П Л А найрізноманітніших типів. У нас в бригаді представлені і розвідувальні, і ударні дрони, і бомбери. Ну,
Значну увагу приділяють психологічній готовності, адже успіх у бою – це насамперед внутрішня зібраність і скоординованість дій побратимів.
Дуже багато йде фейків в ЗМІ, мається в виду, які робить пропаганда російська, тобто це TikTok, це Instagram, про те, що військовослужбовці кинуті сам на сам. З самого початку наша бригада починає все з нуля, тобто з навчання. Вони проходять базову підготовку. Після того, як вони пройшли базову підготовку, вони приходять до нас у військо і проходять в самій бригаді навчання. Тобто вони попадають знову на полігон для навчання, для злагодження в групі.
Бійців навчають як в Україні, так і за кордоном. Також бригада створює власні технології. сто восьма – одна з перших, хто почала використовувати надважкі боєприпаси для скидів із дронів. А ще розробила так звані дрони-дракони та унікальну тактику їхнього застосування. Військові кажуть, готові до будь-яких сценаріїв війни. Ворог їх не заскочить зненацька.
Наша область фактично буде вона перетворена в фортецю. Тож, якщо люди будуть мати можливість, будуть навчені і будуть озброєні, Озброєні згідно законодавства України, тобто працює закон про нацспротив у нас, ви розумієте, в таку область зайти дуже важко. От навіть вчора у нас були заняття на полігоні, населення, жінки були. Жінки вибивають з двадцяти дев'ятнадцять попадань, з них п'ять десяток. Це перший раз людина стріляє.
сто восьма окрема бригада ТРО демонструє інноваційний підхід до ведення бойових дій. Захисники самотужки вдосконалили низку вогневих установок, що значно підвищило міць підрозділів. Запрошують до своїх лав новобранців.
Зараз сто восьма бригада – одна із бригад, яка за державною програмою має можливість призивати на контракт військовослужбовців по програмі «Контракт вісімнадцять двадцять чотири» з отриманням усіх визначених даною програмою пільг, всіх виплат і всіх умов проходження служби.
У рекрутинговому центрі чекають тих, хто готовий долучитися до боротьби, постійно навчатися і докладати зусиль для перемоги. Наталія Москаленко, Олександр Пронський, Дніпро, п'ятий канал.